Доню, прокидайся, вже сьома, прокидайся. Сьогодні контрольна з математики на першому уроці, не можна запізнюватися, вставай.
Ні, я не піду, мені погано.
Ну, але ж ти готувалася цілий тиждень. Не шкода своєї праці, ти впораєшся, вставай.
Ні, я все одно нічого не вмію.
Діти – допитливий народ. Від народження їх цікавить все, що навколо відбувається та як влаштований світ, адже з кожним днем вони дізнаються про щось нове. Але, на жаль, батьки часто стикаються з такою проблемою, коли дитина втрачає інтерес до навчання. І перше, що їм спадає на думку, що це, лінощі? Небажання працювати? Поганий характер? Не обов'язково. Це може бути страх невдачі.
Тут треба розрізняти причину, да? Поговорити з дитиною і зрозуміти, чому вона не хоче. Вона може сказати: мама, я боюсь, да? Я боюсь, що в мене не вийде. І тоді це про страх, про те, що дитині страшно програти. Але може бути і так, що дитина взагалі-то не хоче займатися тим видом спорту чи чимось іншим. А батьки, бачать дитину такою успішною в цьому виді спорту, і вона може сопротивлятись тому. Взагалі-то дитина, коли вона повинна йти виконувати якісь такі речі, як, наприклад, контрольна робота чи щось ще таке, да, вона може відчувати таку велику напругу. І батьки повинні порозмовляти з нею і максимально зняти ту напругу, сказати про те, що навіть якщо не вийде, то нічого страшного, ти навчаєшся, ти прийшов в школу для того, щоб навчатися, не для того, щоб там показувати постійні якісь результати. Навіть що якщо ти напишеш цю контрольну не на вищий бал, то це теж не страшно.
Багато дітей бояться потерпіти невдачу в будь-якій справі. Страх зробити що-небудь не так, а потім піддатися критиці або глузуванню з боку інших проявляється в думках і небажанні щось робити.
Я не буду намагатися, тому що якщо мені не вдасться, люди подумають, що я дурна.
Я нездара, я ледар, нічого не вмію робити.
Я вже пробувала і нічого не вийшло.
Інші завжди кращі за мене, не варто і пробувати.
Страх невдачі ускладнює, а іноді і унеможливлює нормальне функціонування.
Буває так, що дитина реагує дуже таким сильним страхом, да, і це може проявлятися в якихось фізичних симптомах. Варто відкласти ту контрольну, да, і, можливо, в деяких випадках і звернутися до спеціаліста для того, щоб пропрацювати цю проблему.
Все залежить від ступеня занепокоєння дитини. Якщо страх не паралізує дії, дитина самостійна, досить емоційно врівноважена, може вказати, які ситуації викликають у неї страх, спробуйте разом знайти вихід.
Батькам треба порозмовляти з дитиною про той страх, знайти ті моменти, коли їй вже вдавалося щось зробити, можливо, привести свої приклади. Діти дуже гарно реагують на те, як батьки розказують про те, що їм теж було страшно, вони теж соромились, вони теж боялись, але потім все вийшло. Дати дитині позитивний приклад і навчити дитину поступово користуватися позитивним досвідом, бо це дуже важливо.
Якщо не вдається вирішити проблему самотужки, а тривожність у дитини зростає, це може стати причиною порушення емоціонального розвитку і може призвести до утворення стійкої негативної позиції щодо взаємин із іншими людьми, а в подальшому до деформації розвитку зрілої дорослої особистості. Варто не зволікати, а звернутись по допомогу до фахівців.
Треба звернутися до педагога в школу, до виховавця чи виховавчині, і для того, щоб зрозуміти, що відбувається з дитиною в школі. Бо педагоги, вони досить добре бачать, як дитина поводиться в школі, які відносини між дітьми в колективі. І можуть з мамою поділитися тим знанням. Також в школі є свої психологи, в польських школах є психолого-педагогічні порадні.
Там зможуть направити дитину до польської психолого-педагогічної установи, де спеціалісти на основі досліджень підготують план дій для школи. Якщо ж ви хочете отримати фахову консультацію українською мовою, звертайтесь до психологічного центру Фундації «Zustricz», в якому висококваліфіковані фахівці допоможуть зрозуміти причини тривожного стану та нададуть необхідні інструменти, за допомогою яких ваша дитина впорається в будь-яких ситуаціях.